Матвія 5:14. Ви світло для світу. Ви можете сховатися місто, що світ на верховині гори. Нам потрібно увімкнутися та усвідомити, чим ми займаємось. Ми рятуємо цей світ. Ми беремо участь або ми губимо цей світ. Ми підтримуємо того, хто губить. Ми намагаємося придумати собі якісь відправдання. Я багато хто сьогодні там вигадаю багато відправдань на всю ситуацію, на всю біду, на всю цю війну, на весь цей сатанізм, що відбувається в Україні. Багато віруючих, багато проповідників, багато людей вигадали собі відправдання, але всі судитимуться на основі Слова Божого. І всі ці жахи відбуваються тому, що люди дають владу темряві бути сильнішою за світло. І є народи, де сотнями та тисячами років продовжується історія насильства, воєн, тираній. Тому складно проповідувати Євангеліє на півних територіях, там, де панує темрява. Там може бути просто релігія під християнськими військами, але немає перемоги темряву. Але тому Бог, там має бути світло. Перш за все, має проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Тому на християнах відповідальності показати людям, що шлях, істина і життя. Амінь.